Потрібно зазначити, що видатки на сектор безпеки і оборони в 2025 році були передбачені на рівні 2024 року. В той же час доволі складно прогнозувати видатки на сектор безпеки і оборони в умовах, коли йде повномасштабна війна. Відповідно, ті зміни, які сьогодні відбуваються на полі бойових дій, зміни стратегії постачання нашими партнерами озброєння, необхідності закупівлі озброєння для забезпечення наших збройних сил, всі ці фактори, вони і стимулювали те, що виникла додаткова потреба для повноцінного забезпечення наших збройних сил. Ну і от, зокрема, як було зазначено на початку сюжету, левова частина цих коштів піде безпосередньо на наші збройні сили. Також будуть укріплені важливі такі інституції, як і прикордонники, і знову ж таки певна сума коштів піде на Міністерство цифровізації для того, щоб укріпити і, скажімо, стимулювати цифровізацію, в тому числі у військовій сфері. І відповідні зміни ми очікуємо, що уряд уже їх прийняв на своєму засіданні, і вони мають уже бути передані до парламенту для опрацювання. Якщо ми говоримо про джерела покриття, то в першу чергу, згідно даного законопроекту, передбачається, що це буде покриватися за рахунок збільшення власної дохідної частини, оскільки ми знаємо, що ми всі видатки на сектор безпеки і оборони покриваємо за рахунок власних доходів, і динаміка з початку року свідчить про перевиконання плану надходжень доходів. Це в тому числі пов'язано із певними змінами в системі оподаткування, які були прийняті у минулому році. І паралельно велика частина буде покрита за рахунок коштів, які будуть залучені на внутрішньому ринку, тобто внутрішні позики.